Максим звати, позивний "Дорош". Я старший стрілець 25-ї бригади, служу в Національній гвардії України. Займався ремонтами, співпрацював, як обично, все добре було. Почалася війна, і так і пішов в ТРО. А коли вже нас розформировували вже, то пішов у Національну гвардію України. Предложили поїхати в РТГ, я согласився і так поїхав я в РТГ. І ми виїхали на злагодження і проходили злагодження. Потім нас відправили вже на Донецьку область, напрямок Покровський. І вже на Покровську нас направили на цей дачний участок коло Селідова, де ми вже держали позицію в посадці. Були штурми, що перші 3 дні, ну як ми забігли тільки в посадку, перші 3 дня нас чисто бомбили скидами і FPV-шки, міномети. Потім, ну, за 3 дня ми трошки встигли вкопатися, ну як, нормально вкопалися ми. Перший штурм почався у 5 вечора. До нас прийшли перші ж, скажімо так, що під. І потім вже ну, перший штурм ми відбили, вони одійшли і вернулися вони вже у 8 годині вечора. Коротше, держали ми цю позицію. Потім вони, ну, хто остався, хто одійшов. Потім у нас вже автомати наші, ну, і БК, і так все поклинуло, бо бой держали цілу ніч. Полізли в під, забрали снайперку, два автомата, АК-12, ПКча забрали у них. І вже держали далі позицію. Ну, там ти, ну, нічого взагалі не відчуваєш. Ну, да, страх, звісно, він був, дуже великий страх був. Ну, страх був в тому, що ти вже не вернешся, типу, що ти пішов в одну сторону. Ти йшов туди, типу, і ти вже з тою думкою, типу, а потім вже постепенно ти вже розумієш, що тебе вдома ждуть рідні, і тобі потрібно якось вижити і вибратися оттуда живим, здоровим, непошкодженим. Що допомогло, це згуртовувати і те, що між собою спілкувалися, перекрикувалися, бо були різні ситуації, що підари приходили до нас до окопа, особливо ночі, за 2 метри. Ну, це як за 2 метри ми вже узнавали, це під ранок, коли, ну, висовували голову вже, коли видно було, що вони прямо коло окопів у нас лежали. І що, ну, дуже помогли, що гранатами ми їх гранатами закидували і чисто вели бой. Вели бой з трьох автоматів, і коли два заклинуло, і в нас один остався, і ми один одного вже понімали, ну, з півслова понімали, що ти просто кричиш "сороколіт, стріляй", і він починає відкривати вогонь. Ну, бо не можна, щоб підари почули, що в нас автомати заклинули, і що в нас вже один автомат остався, їм би тоді був би плюс, типа, йти більше нас штурмувати. То ми просто перекрикували, що типа, стріляй, там ще якісь там другі питання. Бувало такі, що случаї, що вони нас хотіли і обманом взяти. Коли він підходить, і, ну, в них десь наша чи рація, чи що було, коли він каже "свої", і він йде з нашим обмотаним скотчем і каже: "Ми свої, до вас повинні були два підійти". Добре, що ми їх не підпускали, а починали. Ну, ми нікого не підпускали, ні наших, ні чужих, а просто стояли з ними, розмовляли. Поки в один момент прекрасний не сказав "паляниця", і він повернувся до свого і сказав, що це таке. І потім опять почався бой.
Ну, війна це не шутка, і всі рано чи пізно всіх підуть. Лучше сам вибере собі підрозділ, і вже ти пройдеш злагодження, і так буде ну, краще.